Тетяна Олександрівна, доброго вечора. Для початку нагадайте нашим глядачам, на основі чого і в які терміни проводяться дострокові вибори президента України.
Керуючись статтею сто третьою Конституції України, у разі дострокового припинення повноважень Президента України, вибори Президента України проводяться в період дев'яноста днів з дня припинення повноважень. На законодавчому рівні порядок проведення позачергових президентських виборів визначено Законом України про вибори Президента України.
Скажіть, будь ласка, що потрібно знати виборцю, щоб у день голосування успішно реалізувати своє право голосу?
Слід зазначити, що чергові президентські вибори мали відбутися двадцять дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте постановою Верховної Ради України встановлено, що президент України у неконституційний спосіб самоусунувся від виконання своїх конституційних повноважень. У зв'язку з цим було призначено позачергові президентські вибори на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Право голосу на президентських виборах мають лише громадяни України, яким на день виборів виповнилося вісімнадцять років. Слід звернути увагу на те, що не мають права голосу громадяни України, які визнані судом недієздатними.
Хто може балотуватись у президенти? Чи існують певні обмеження на пос-, для кандидатів на посаду глави держави?
Президентом України обов'язково має бути громадянин України, який має право голосу, володіє державною мовою та проживає на території України понад десять років на день виборів. Слід зазначити, що особа, повноваження якої були достроково припинені, не може бути висунута кандидатом на пост президента України на позачергових виборах, призначених в зв'язку з припиненням таких повноважень.
Мгм. Щодо процедури голосування, в принципі, нічого не змінилось, та все ж нагадайте виборцям, як потрібно зазначити власне волевиявлення, не зіпсувавши бюлетень.
Ну, під час приходу на виборчу дільницю виборець отримує виборчий бюлетень і робить позначку плюс або іншу якусь конкретну позначку, що засвідчує його волевиявлення в квадраті напроти прізвища кандидата на пост президента України, за якого він голосує. І виборець може голосувати лише за одного кандидата.
Чи можна в момент заповнення бюлетеня скористатись допомогою інших осіб?
Кожний виборець голосує на виборах президента особисто. Забороняється голосувати за інших осіб, а також передавати виборче право голосу будь-яким іншим особам. Проте допомога виборцю з обмеженими можливостями, який самостійно не може заповнити виборчий бюлетень, не може його самостійно вкинути в виборчу скриньку, відповідно до його волевиявлення, не вважається таким, як голосування за іншого виборця.
Що робити, якщо при заповненні бюлетеня була допущена помилка?
Е, У разі, якщо голосуючий виборець допустив помилку при голосуванні, то він повинен невідкладно з письмовою заявою звернутися до члена виборчої комісії, який надав йому цей бюлетень, і попросити замінити цей виборчий бюлетень на інший. Член виборчої комісії видає йому виборчий бюлетень, а сам своїм підписом посвідчує напроти прізвища виборця, що йому було видано інший виборчий бюлетень, тільки взамін на зіпсований бюлетень. Вже сам зіпсований бюлетень, він негайно погашається як невикористаний, про що складається відповідний акт.
Ну, тож, менш ніж за два місяці ми обиратимемо нового президента України. Як, на вашу думку, має відбутись виборчий процес?
Вибори президента України мають пройти чесно і прозоро, щоб Україна показала приклад, як у демократичній державі мають відбутися чесні вибори. З метою отримання більш детального роз'яснення виборчого законодавства громадяни міста можуть звертатися до правової громадської приймальні при Нетішинському управлінні юстиції.